У мого чоловіка в січні двадцять другого року померла мати в Запоріжжі. Він єдиний син, спадкоємець. Ми в Іспанії. Йому шістдесят, їхати в Україну не може, працює. Як вступити у спадщину? Дуже багато подібних запитань зараз, друзі, отримуємо. Однак ви маєте зрозуміти одну річ. Дуже важливий аспект – це строки отримання спадщини. Якщо ваш чоловік зареєстрований разом з мамою, то він автоматично вступив у спадщину. Однак, якщо цей період півроку він прогавив і не має одної реєстрації разом з померлою мамою, то, на жаль, строки пропущені, і їх треба буде поновлювати через суд. І для цього треба буде надавати вагому аргументацію. Те, що ваш чоловік проживає за кордоном, друзі, ви маєте розуміти, зараз суди не сприймають це як вагомий аргумент того, що ви вчасно не подали заяву на отримання власної спадщини. З приводу подання документів з-за кордону, це можливо робити, це зараз не є проблемою. Вступати у спадщину можна через довіреність і написання відповідної заяви згоди, завіривши і довіреність, і цю заяву за кордоном або в посольстві України, або у місцевого нотаріуса. Однак звертаю вашу увагу, якщо будете завіряти ці документи у місцевого нотаріуса, тоді додатково треба на ці документи ставити апостиль. Виключення складає, якщо, наприклад, ви в Польщі. Польські документи не потрібно апостилювати, Україна їх приймає і без апостилізації потрібен буде тільки переклад. Ще одна фішка, з якою дуже багато людей зараз стикаються і не знають, як з цим правильно бути. Коли береться зразок заяви на отримання спадщини в Україні, в Україні українською мовою, йдуть завіряти ці документи за кордоном і не здійснюють переклад на мову тої країни, де завіряється. Нотаріус той місцевий завірить. Однак, друзі, потім цією довіреністю в Україні ви не зможете скористатися, наші нотаріуси її не приймуть. Тому, якщо ви берете зразок довіреності на представництво ваших інтересів в Україні для оформлення спадщини, відповідно, треба обов'язково спершу перекласти її там, в країні, де ви будете завіряти, на мову тої країни, де завіряєте, завірити, апостилювати, а потім цей весь комплект документів перекладати українською мовою. Тоді ці документи будуть прийматися в Україні. Тобто, якщо ви були зареєстровані за однією адресою з померлим, ви автоматично отримаєте спадщину, а свідоцтво можете будь-коли приїхати оформити. Якщо різні реєстрації, вкладайтеся, будь ласка, в шість місяців з дати смерті для подачі заяв на отримання спадку.